Ключове слово is, тут, is, Я думаю, job. що We це спільні. Ми всі розуміємо, що що це довготривала загроза. Е, і ця довготривала загроза. Це Росія, але в реальності ми не просто е, самі стоїмо перед Росією. Ми ми е, протидіємо. Державним і недержавним діячам, які підтримують цю агресію, і ця мережа включає Росію, північну Корею, режим Ірану, китайські компанії, та багато, багато багато схем у світі, які виробляють зброю, та відхиль, проводять операції проти нашої країни, нашого народу та європи. тільки разом ми можемо протидіяти цьому і найкращий спосіб це робити, це вдарити по е, центру цієї агресії і розірвати будь-який зв'язок, який, зв який е, е, поєднує Росію з її змовниками. Тому наші пріоритети чіткі: наше спільне виробництво озброєння та реальні обмеження на ті компанії, які співпрацюють з Росією через санкції та інші обмежувальні заходи.